Добрий день, хлопчики та дівчатка. В цьому відео я хочу розповісти вам про свої топ-5 найгірших товарів, які дуже погано продаються на OLX і які я абсолютно не рекомендую вам до покупки. Ну а перед початком не забудьте підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. І ми з вами почнемо казати про таку цікаву тему. І перший товар в нашому антитопі — це ось такий USB вольт-ампер-метр, який доволі погано продається на OLX. Особисто я не розумію, чого такий товар дуже погано продається, адже він такий компактний і зручний. І за допомогою такого вольт-ампер-метру ви можете вимірювати різні показники ваших приладів. Адже, наприклад, ви купуєте собі новий павербанк і хочете протестувати його реальну ємність. І за допомогою саме ось такого вольт-ампер-метру ви можете це зробити. І це робиться доволі швидко і просто. Адже через цей сканер ви підключаєте вашу зарядку і сам пристрій, який ви хочете перевірити, і ставите його на зарядку. І сам тестер буде показувати вам час зарядки, напругу, силу струму і кількість міліампер-годин, яка пройшла через нього. І таким чином ви можете дізнатись реальну ємність вашого повербанку або іншого девайсу, наприклад, телефону. І знаєте, я сам користуюсь таким девайсом, і саме за допомогою нього я зміг оживити старий телефон. Адже мій старий телефон дуже довго лежав у шафі, і я думав, що йому вже габела, якщо чесно. І коли я поставив його на зарядку, він абсолютно ніяк не реагував на це. І тоді я вирішив підключити його через такий тестер. І саме за допомогою цього тестера я зрозумів, що телефон все ж бере зарядку. І через 20 годин телефон ввімкнувся. Тому це дійсно корисна штука, якою я сам користуюсь, і вона в мене завжди з собою. Але чому вона не продається, це дуже велике питання. Адже на OLX їх можна знайти від 130 до 200 гривень. Тобто це не дуже великі гроші за таку корисну річ. Але факт залишається фактом. Дуже погано продається, тому не купуйте. Переходимо до наступного товару. І друге місце в нашому антитопі товарів займають ось такі Bluetooth-мишки для комп'ютера. Хоча я взагалі не розумію, як вони можуть не продаватись, адже вони мають такий класний мінімалістичний дизайн, мають RGB підсвітку, бездротове підключення, зарядку і працюють від акумулятора. І в них дуже-дуже приємні матеріали. Дуже класний soft-touch пластик. Я такою мишкою користуюсь особисто сам. І знаєте, за 150 гривень ви точно не знайдете мишки краще. Але чому воно не продається? Це загадка. Величезна, величезна загадка. Адже подивіться, яка вона реально класна, вона тонесенька і зроблена в стилі Apple. Вона підключається через Bluetooth, через ось такий адаптер або навіть по дроту. Тобто така мишка реально є універсальною і дуже класно підійде на подарунок, наприклад. І особисто я вже дарував таку мишку, і людина залишилась дуже-дуже рада. Вона дуже легка, компактна, зручна, дешева. Тобто такий товар має дуже-дуже багато плюсів за свою ціну. Але він абсолютно не продається. І за півроку я не продав жодної такої мишки. Вони просто лежать вдома. Якщо ви знаєте, чому такі товари нормально не продаються на OLX, ви можете написати свою думку в коментарях. А мені та всім іншим глядачам буде дуже-дуже цікаво прочитати саме вашу думку. Тому ласкаво просимо, як кажуть, в коментарі. Там і поспілкуємось. Третє законне місце в нашому антитопі займають ось такі дошки для малювання для дітей. І ви раціонально спитаєте, а що це взагалі таке? Я вам зараз все покажу та розповім, що це таке. Таку дошку можна використовувати для малювання, писання або різних задач, де ви можете щось намалювати, і вона має ось такий, бачите, дизайн, який переливається. Тобто, ну, прикольно виглядає реально. Є кнопочка, яка просто все стирає. Тонесенький, легесенький, пластиковий такий планшетик для дітей. Чому він не продається на OLX, взагалі не маю жодного уявлення. Адже ви знаєте, я такою штукою користуюсь сам. Я пишу сюди свої ідеї, якісь замітки і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це дуже зручна річ насправді. Вам не треба переводити папір, і вона дуже великого розміру, це 8,5 дюймів, а є ще 12,5 дюймові моделі. Їх ціна на OLX 110-150 гривень. Це дійсно невеликі гроші для такої штуки, я гадаю. Адже ви тут можете самі щось малювати, щось писати. І взагалі дуже класна штука реально для подарунку, особливо дитині чи ще щось таке. В неї в комплекті йде ось такий зручний стилус. Та по правді кажучи, ви можете малювати тут навіть ногтем. Ось так, наприклад. На задній стороні тут є кнопочка, яка дозволяє заблокувати кнопку стирання. І якщо ви її натиснете, то ваш малюнок вже не зітреться. Це взагалі класно, просто класно.
Really cool, really nice, very nice, amazingly awesome, great, really outstanding.
І знову, якщо ви її натиснете, то вже малюнок зітреться. Ось така класна штука. І на OLX вона нормально не продається ні під час свят, ні до свят, взагалі ніколи. Заробити на таких товарах не вийде, тому не пробуйте. Йдемо далі. Четверте законне місце в нашому антитопі займають ось такі велозамки з кодовим замком. І знаєте, це дуже зручна та компактна річ. Ви можете використовувати його, коли пристібуєте ваш велосипед, наприклад, біля пошти або біля магазину, або ще щось. Ви можете змінювати код, ви можете розтягувати його як вам захочеться, адже всередині він має доволі міцний трос. І знаєте, його якість реально на високому рівні для такої ціни, адже на OLX вони продаються по 120-150 гривень, десь так. І це реально недорогий і дуже класний товар, який не продається ні в сезон, ні до сезону, взагалі майже не продається. І за півроку я зміг продати лише один такий замок. А в цьому я просто забув пароль і не можу його згадати, тому він залишився в мене і так, як артефакт. Це реально класна річ, але заробити на такому товарі у вас також не вийде, тому не купуйте такі товари. Ідемо далі. І п'яте місце в нашому антитопі займають Барабан на дріб. Ось такі сумочки-бананки, які взагалі не продаються на OLX. Класний дизайн, класна якість, класна ціна. Але знову ж питання постає, чому такий товар не продається. Звісно, ви можете сказати, що GOODY, ти неправильно продаєш, в тебе дуже погані фотографії, в тебе погані описи, та й взагалі ти не вмієш просто продавати, ось в тебе нічого і не продається. Так ні, справа в іншому. Саме ці товари взагалі не продаються, а всі інші продаються плюс-мінус стабільно і нормально. А саме такі сумочки, такі товари лежать в мене з минулого сезону, і я все ніяк не можу їх розпродати. Дуже зручна, класна і крута. Тканина Оксфорд, дві кишені, зручний пояс з регулюванням, і коли бігаєш, то саме з такою сумочкою бігати просто задоволення. Сюди вміщається і телефон, і гаманець, і все, що вам потрібно. Але, звісно ж, на такому товарі заробити у вас також не вийде. Тому не купуйте всі ці товари, про які я кажу, і шукайте щось набагато краще, що буде користуватись набагато більшим попитом і більш стабільним. Не забудьте перейти в мій телеграм-канал, де ми з вами спілкуємось 24/7. І саме туди ви можете писати мені ваші поради і казати, чому такі чудові товари не продаються нормально на OLX. І можливо, ми з вами знайдемо вихід з такої ситуації. А щодо нашого бюджету з перекупства, то ось таких неліквідних товарів було накуплено більше ніж на 5 тисяч гривень. Тому в нашому бюджеті зараз ось така сума. Ми трішечки відкатились назад. Звісно ж, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та всі корисні посилання я, як завжди, залишу в описі. Тому обов'язково підписуйтесь на канал і слідкуйте за продовженням історії. А я бажаю всім мирного неба, великого щастя та безмірного здоров'я. Побачимось у наступних випусках.